На Одещині поліцейські затримали двох молодиків, які на замовлення куратора підпалили поліцейський автомобіль. Виконавці злочину – 19 та 17-річні жителі Одеської області. Дії правопорушників кваліфіковані як умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу за попередньою змовою групою осіб. За цей злочин їм загрожує до 10 років ув'язнення. Подія сталася вночі в місті Роздільна. Зловмисники облили легкозаймистою рідиною і підпалили службову автівку правоохоронців, припарковану на стоянці біля адмінбудівлі. Пожежу одразу виявили і загасили працівники поліції. Люди не постраждали. В ході проведення оперативно-розшукових заходів вже за годину поліцейські встановили паліїв, якими виявилися двоє односельців з Роздільнянської громади. З'ясовано, що через один із месенджерів з 19-річним хлопцем зв'язався невідомий куратор і запропонував йому за винагороду спалити спецтранспорт поліції. Такі відео потім в російських медіа видаються як дії нібито підпілля та покликані дискредитувати сили безпеки і оборони України, до яких входить і Національна поліція. Юнак ніде не навчається і не працює, тож на пропозицію одразу погодився і підшукав собі серед знайомих 17-річного спільника. Вони придбали паливно-мастильні матеріали, розвідали обстановку біля парковки та автомобіля, а вночі скоїли підпал, який зняли на відео як доказ виконаної на замовлення роботи. Відеозвіт зловмисники відправили так званому куратору, від якого очікували кошти. Втім, винагороди вони так і не отримали. Натомість їх затримали поліцейські. З місця події та у молодиків поліцейські вилучили пляшки з легкозаймистою рідиною, телефони та інші речі, що мають доказове значення. Заходи проводили оперативники управління карного розшуку, слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області та Роздільнянського районного відділу поліції, співробітники СБУ під процесуальним керівництвом Роздільнянської окружної прокуратури. Слідство триває.
Правопорушників затримали в процесуальному порядку. Їм повідомили про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. За підпал автомобіля хлопцям тепер загрожує до 10 років ув'язнення.
Закликаємо молодь до виважених вчинків. Пам'ятайте, що замість обіцяної винагороди за злочин ви можете опинитися в в'язниці та зіпсувати собі життя.